Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Iriska in Portugal. Сьогодні я розповім, яку допомогу отримують українські біженці від Португалії. Але перед тим, як ми розпочнемо, запрошую вас підтримати україномовний контент, поставити вподобайку і підписатись на канал. Біля восьми мільйонів українців зараз перебувають за кордоном через війну в Україні. Це двадцять відсотків від фактичного населення. Із тих восьми мільйонів українців менше одного процента поїхали в Португалію та оформили тут тимчасовий захист. Погодьтесь, це зовсім небагато і зрозуміло, бо їхати потрібно аж на край Європи, і Португалія знаходиться на двадцятому місці серед найбідніших країн Європи, якщо орієнтуватися на показник В В П. До речі, Україна в цьому рейтингу займає найгірше, тобто найперше місце. Займала, це було до війни. Будемо сподіватися, що після перемоги ми будемо поруч із Польщею, Португалією, Німеччиною, а вже потім навіть з Британією. Тимчасовий захист дає можливість відчути себе європейцем із всім соціальним пакетом, легально знаходитись на території держави, працювати та отримати безкоштовну державну медицину. Ось так виглядає цей тимчасовий захист. Звичайний папірець А чотири. У більш розвинених країнах видають пластикові посвідчення. Для визначення розміру виплат до уваги береться вся родина. Головний член родини, це може бути будь-хто, отримує сто дев'яносто євро. Всі інші члени родини – половину цієї суми. Окремо ще доплачують за дітей, в середньому це сто шістдесят євро за дитину до трьох років та п'ятдесят євро за більш старших дітей. Тобто, якщо це мама з дитиною, то вона буде отримувати десь триста євро. Якщо це мама з двома дітьми, вона буде отримувати триста п'ятдесят — чотириста євро. Так на що ж вистачає цих грошей в Португалії? П'ять разів заправити автомобіль, три рази скупитися в супермаркеті, орендувати кімнату. І мова зараз йде не про Лісабон і не про Порту. Там це коштує від п'ятисот євро. Так, виплата зовсім невелика, але якщо врахувати, що Португалія від нашого горя знаходиться за чотири тисячі кілометрів і це зовсім небагата країна, то можна їй тільки подякувати. Ось, наприклад, Іспанія, яка знаходиться зовсім поруч, зовсім не надає фінансової підтримки українцям, а просто дозволяє легально знаходитись на її території. Я думала, чому так? Мабуть, таким чином іспанці контролюють людей, які заїжджають в їхню країну, щоб вони були з достатком і вливали ці кошти в їхню економіку. Важливо розуміти, що якщо члени однієї родини проживають фізично у різних будинках, то перед проханням, перед запитом на соціальний захист можна і варто оформити це офіційно. Або якщо зараз У вас така ситуація, ви можете її змінити і запросити в соціальної служби більше виплат. Яким чином? Ви офіційно оформлюєте проживання членів родини за іншою адресою, додаєте цей документ до соціальної служби і таким чином ці члени, що проживають за іншою адресою, будуть рахуватися, ну, ніби як окремою родиною, тому комусь з них, хто буде головним в цій родині, будуть виплачувати повну можливу суму. Приємним бонусом для всіх українців у період новорічних свят став євровий подарунок від португальського уряду. Кілька сот євро – двісті, триста, чотириста, п'ятсот, залежно від індивідуального розрахунку для кожної родини. Крім цієї фінансової допомоги, соціальна служба та мерія також може допомагати з орендою житла, з комунальними виплатами, надаються харчові набори тим, кому це потрібно. Але всі ці випадки не мають системного характеру і розглядаються індивідуально. Тобто вам потрібно і ви мусите стукати в двері і просити про це португальців. Як і в інших країнах, в Португалії також проводяться мовні курси, за відвідування яких також сплачуються кошти. Аналогічні курси з оплатою проводить Червоний Хрест, і також вони видають безоплатні картки для розрахунку в одному із супермаркетів Португалії. Баланс шістдесят-сімдесят євро в місяць. Люди є люди, і деякі розцінюють таку допомогу як заробітки. Ось, наприклад, знайома розповідала, що офіційно влаштувалась на роботу і продовжувала отримувати допомогу від соціальної служби. І вона дуже здивувалася, коли через півроку їй прийшов лист від соціальної служби з вимогою повернути всі виплачені кошти. Тобто правильно було піти в соціальну службу і попередити, що ти офіційно працевлаштований. Що робити зараз, чи пустять і випустять її в країну і з країни, невідомо, в мене немає такого досвіду, а якщо ви з цим зустрічались, то напишіть, будь ласка, про це. Отже, який висновок можемо зробити? Португалія – це точно не та країна, де можна заробити на соціальних виплатах чи навіть на офіційній роботі, де мінімальна заробітна плата становить всього сімсот сорок євро. Але якщо ви працюєте віддалено, то Португалія – це чудовий вибір. Тут неймовірної краси природа, багато сонця, позитивні люди, вони відкриті і вони вміють радіти життю і вас цьому навчать. До речі, за триста євро в Португалії можна обідати місяць в ресторані. В Норвегії цього вистачить на п'ять-десять раз. Напишіть в коментарях, в якій країні ви запросили тимчасовий захист і а, чи ви задоволені цією країною, чи, можливо, змінювали одну країну на іншу. А, чекаю ваш досвід. Також буду рада, якщо ви підтримаєте україномовний канал, поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Я бажаю вам гарного дня. З вами була Іриска, цьомики-бомики, Атежа.